Змагання організовані по круговій системі. Всі команди грають одна проти одної. Команди складаються з двох хлопців та дівчини.
Змагання починають перші ракетки хлопців, потім грають дівчата і заключну гру грають другі ракетки хлопців. Після першої двох зустрічей рахунок може бути 2-0 на користь однієї з команди. Але для того, щоб діти показали свої можливості, були зацікавлені в цьому виді спорту, ми даємо можливість зіграти всім діткам, незважаючи на рахунок зустрічі.
Грають три сети до 11 очок. У випадку нічиєї матч триває до різниці в два очки. 14-річний Ігор Поповець виграв два матчі поспіль. Настільним тенісом хлопець займається 3 роки у Новопетрівській школі-інтернаті, де й навчається.
Ну, легко было. Ну, с першим легко, а с вторым чуть-чуть сложновато.
Організатори спартакіади – Миколаївське обласне відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Змагання організували на базі дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю, яка спеціалізується, зокрема, і на настільному тенісі.
Діти приїхали з області, з міста, це спеціальні школи. Дітки намагаються показати результати. Ми маємо сьогодні три групи. Також три групи займаються сьогодні у Вознесенську, по три підлітка в команді. Ну, тобто, якщо це 6 команд, це 18 підлітків.
Переможцями у змаганнях, які проводились у Миколаєві, стала команда комунального закладу Новопетрівська спеціальна школа. У Вознесенську перемогу здобула команда комунального закладу Широколанівська спеціальна школа. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.